Гуманітарний вантаж з насінням для посіву в Херсонську область відправила родина фермерів з Дніпропетровщини.
От, починав я теж фермерське господарство із трьох паїв. Дядько, тітка і я. З хазяйства я з цього не виходив ні разу. В трудовій книжці в мене записано тільки одна запис, що я робітник сільського хазяйства. Посовітувавшись із сім'єю, а в нас сімейний от, підряд, значить, зо мною робить син і внучка. Посовітувавшись і рішили, там, де от, саме більше треба допомогу, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростить. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати.
Володимирович, фермерське господарство знаходиться в Херсонській області. Воно було під окупацією російських загарбників. Було дуже багато знищено техніки. Весь урожай ми не змогли зібрати, залишився на полях. Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю.
Люди пережили ці страшні моменти під окупацією, в них інший настрій. І насправді можу відверто сказати, що люди готові працювати. Розміновується територія, і люди беруться одразу за роботу, за працю.
Насіння від фермерів регіону розподілять між шістьма господарствами Херсонської області. Разом з тим Дніпропетровщина продовжує відбудову деокупованих сіл Херсонщини.